Подружжя французів привезли двадцять другу вантажівку допомоги для чернігівців до складу благодійного фонду «Паляниця України». Тут їх зустрічають вже як рідних. Від початку повномасштабного вторгнення свою роботу розпочав благодійний фонд «Паляниця-Україна». Волонтери передають військовим турнікети, ноші, збирають необхідні продукти, медичні засоби для тактичних медиків, які рятують наших військових. Після деокупації Чернігівщини «Паляниця-Україна» продовжує допомагати і цивільному населенню. Візочки для маломобільних людей, протипролежневі матраци, ортопедичні ліжка, ходунці для пересування, одяг, посуд, продукти та засоби гігієни для тих, хто втратив житло або тим, хто цього потребує. Такий гуманітарний вантаж допомагають зібрати та передати волонтери «Arasfec» з Франції.
Alors, je vais commencer du début. Le vingt-quatre février,
Все почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли ми дізналися, що розпочалося повномасштабне вторгнення, і зізвонилися з нашою родиною, яка проживає у Чернігові. Ми зробили все, щоб перевезти сім'ю у Францію, аби вберегти їх. Я особисто поїхав до кордону з Україною, щоб забрати їх.
У Франції Анрі разом з дружиною Чернігівкою Оленою почали шукати шляхи допомоги нашому місту. За час повномасштабної війни Росії з Україною подружжю вдалося зібрати двадцять дві вантажівки допомоги для чернігівців від французів. У гуманітарній асоціації «Arasfec» тридцять волонтерів, найстаршому з яких вісімдесят чотири роки. Вони охоче допомагають у пошуках речей та продуктів, необхідних для цивільних та військових, своїми силами і завантажують цю допомогу в вантажівки.
donc euh, il faut rechercher continuellement du
Ми постійно шукаємо нові можливості допомоги, звертаємося до підприємців, до лікарень, санаторіїв, будинків для літніх людей, аби знайти обладнання, яке стане у нагоді українцям.
en Savoie qui, qui ont fermé, où on récupère du matériel.
За візком для чоловіка прийшла і Тетяна. дев'ятнадцятого березня двадцять другого року під час чергового мінометного обстрілу Тетяна, її чоловік Михайло та дев'ятирічний син Ілюша отримали поранення. В Іллі постраждали тазові кістки, були глибокі рани. Добу медики боролися за життя дитини, але врятувати його не вдалося. У мами частково роздробила стопу, перебила сухожилля на руці та поранення по всьому тілу. У тата Михайла постраждало все тіло, роздроблена кістка на руці, пробиті легені.
Ми поранені були ще в березні двадцять другого року. Ось до сих пір лікуємось, він не ходить, і мені дуже важко також його возити, тому ось дякуємо за допомогу, що надали нам візочок, тепер буде легше їздити на прогулянки.
двадцять друга вантажівка від «Arasfec» привезла інструменти для відбудови, плитку, лінолеум, піч для обігріву та обладнання для кабінету подолога. Разом з Анрі до Чернігова приїхав Рішар, який має у Франції свою будівельну школу, у якій будівельники мають змогу вдосконалювати свої знання або ж навчатися чомусь новому. До Чернігова Рішар приїхав ділитися досвідом з волонтерами, які відновлюють знищене росіянами житло, та розповісти про будівельні методики, які давно практикують у Франції.
C'est adapté pour chez nous. Euh, il y a beaucoup de gens qui sont un peu sceptiques par rapport à l'utilisation de la paille, mais ça se développe quand même beaucoup en France, que l'on apprend
Ця методика вже адаптована до погодних умов Франції. Я знаю, що багато людей скептично ставляться до цієї методики, тому що використовується солома. Мова йде про теплоізоляцію. І якщо даною методикою зацікавляться місцеві волонтери, з якими у нас буде скоро зустріч, я з радістю поділюся нею.
l'association.
de Tchernihiv.
Окрім матеріальної допомоги та досвіду будівельних методик, які використовують французи у будівництві, волонтери привезли фінансову допомогу, яку вдалося назбирати на благодійних концертах. Гуманітарній асоціації «Arasfec» вдалося зібрати три тисячі євро.
Вам величезне дякую за цю допомогу.
On remercie beaucoup.
Ми обов'язково ці кошти витратимо на частину на турнікети, частину ми витратимо на ноші, які шиють наші дівчата для евакуації поранених.
Мгм.
Одні ноші – це одне врятоване життя, тому вони дуже потрібні. І вам величезна вдячність за ту роботу, яку ви робите.
Мгм.
On, on sait que dans tous les cas qu'on connaît bien Louda maintenant depuis plus d'un an qu'on travaille ensemble et on lui fait confiance pour que ce soit le mieux, le mieux utilisé et le mieux pour les soldats.
Но мы знаем, что, э, мы знаем, что Люда тот человек, который лучше всего знает, что именно нужно ребятам на фронте.
Боже, яка я щаслива, що в мене є ви.
Merci beaucoup.